Друзі, всім привіт! 29 жовтня, сьогодні субота. Те, що я знайшов, ви навіть не повірите, що я знайшов, тому що сам собі не вірю. Дивіться. Подивіться тільки на цього гриба. 29 жовтня, друзі, і він тут не один. Це біля хати недалеко. Чому я вирішив сьогодні все-таки вийти по білі гриби? Тому що біля курятника знайшов сьогодні білого гриба і ще декілька підберезничків. Зараз вам покажу, тому що сходив туди в потічок, треба мені було піти. І знайшов білого гриба, думаю, та ну йду дивитись, що там по грибах. І дивіться. І він тут не один, що найголовніше, цей гриб білий тут не один. Дивіться, йду далі. Показую вам ще одного. Ось прийшов з кошиком. Пустий у мене кошик. Тільки вийшов, тільки зайшов. Побачив зразу цього білого гриба. Подивився в бока, а там ще цей. 29 жовтня, ви собі уявляєте, тут за пару днів листопад. А я знаходжу такі білі грибочки. Це фантастика. Там ходив в ліс великий, знайшов лише одного білого гриба. А тут подивіться. Оце так золота осінь. Просто клас. Іду дивлюся далі. Ех, ще б знайти хоч парочку таких грибочків, та то було б просто фантастично. Ну, друзі, не поставити лайк цьому відео і не підписатися на канал, це я не знаю. Це треба совість мати, щоб не підписатися і не поставити лайк такій осінній красоті. Це яка красота наросла. Ось які мухомори. Дивіться, це більший, ніж моя рука. Ось так. Здоровенні, які гарні. Ну, зараз в такому листі осінньому виглядають просто бомбезно. Це фоточки такі можна наробити, що просто шик. Дивіться, гарнесенько почистив грибочки. І в мене наступна знахідка, яку я знайшов ногою. <laughs> Це бурий королівський гриб, друзі. Ось як виглядає в листі. Дивіться, я бачу окупка, бачу така листя. Думаю, а ну зараз я ногою. Я ногою туди, а це боровичок. Ну як тут в такому листю видивити щось? Подивіться, скільки листя. Ну, і коли такий грибочок маленький, то його нереально побачити. Ось як його зірвав. Гарненько. Який тулубанчик гарненький, подивіться зблизько, який він прикольний. Ну, це такі боровички, як я в ліс по них ходжу. Але не було чогось. Зараз у нас дуже потепліло після дощу. Думаю, будуть і треба йти в ліс. Хоч і ходив на днях, але тільки був один грибочок. Ну, зараз цей також відчищу, ще тут подивлюся. І у нас вже ось такі три білих гриба.
Пізньої осені, дуже пізньої осені. Це надзвичайно, я б сказав, пізні гриби ми збираємо з вами. Ну, це ще не рекорд. Рекорд у мене це 10 листопада. Подивимося, як буде цього року. Ну, але то вже було там, я не знаю, 2 або 3 гриба було 10 листопада в великому лісі. І на цьому у мене було, закінчилося. Це мій рекорд був 2 роки назад. Ну, але цього року спробуємо туди в 15-20 числах листопада ще щось та й знайти. А поки що насолоджуємося, тому що, як бачите, гриби можна знайти досить таки непогані. Ну, йдемо дивитися далі. Іду тільки відчищу цього боровичка. Ось так. Так, друзяки, ще два підосиновики знайшов ось зараз щойно. Дивіться, один такий, трохи більший, там ще один менший. Що з тим відео, що біля курятника знайшов білого гриба, ну десь вставлю зараз його, але поки що показую вам ці гриби. Ось такий червоноголовець підосиновик. Кому як подобається, тому так <laughs> називаю. Тому що багато пишу там, я коли продаю гриби сухі, теж ці підосиновики, то пишу сушений підосиновик. Мені люди пишуть, це що, типу красноголовці? Так, друзі, це одне і те ж, але по-різному їх називають. Ось іще один такий. Два штучки у мене ось таких і три білячки. Ну там ті підберезнички і білий гриб, що вам говорю з самого початку, тому що він теж дуже шикарний. Покажу трохи пізніше, зараз десь там вставлю у відео. Ну, їх уже в нас у кошику не буде, бо я їх залишив удома. Добренько, забираю, чищу ось цим своїм ножиком. Хто не бачив, показую ще раз. Такий грибарський ніж мені подарували в Чехії. Дуже ним гарно відчищати гриби. Ще така є в нього щіточка, але треба її приліпити, бо вона, я ж тягаю його по всіх лісах. Ось зараз вам покажу. Ось так. Ось тут вона знаходиться, тут вона стоїть. Я ж тягаю його по всіх лісах, він завжди мокрий, і тому ось так вона у мене відвалилася. Але вона вдома, я її приліплю. Друзі, дивіться, пусті балачки мої, слухаючи, розповідаю, дивіться, ще один в листю, я його не побачив. Ну, заговорився трохи, по боках дивлюся, бо це я так звик хапати очима все довкола, щоб нічого не пропустити. І, як бачите, ще один такий красень підосиновичок. І це вже супер! Три білі, три підосиновички такі просто бомбезні. І у нас уже зараз буде пів кошика. Ось так. Гриби повертаються. Я навіть не чекав, але бачите, гриби ще йдуть. Пройдуся ще тут. Ось так. Фокус у мене погано почав чогось робити. Не знаю чого, вибачайте, звичайно, за це все.
Але на емоціях, на такому швидкісному режимі ходжу, збираю, не завжди все помічаю. Добре, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, я біжу далі. Так, дивіться, які грибочки знайшов. Ось така трійця, ось недалеко від хати. Ось такі три підберезнички виросли. Дуже гарно так. Ну що ж, забираю ці грибочки. Опа! Зараз ще, можливо, походжу по гущах, подивлюся там ще гриби. Тому що перший йшов дорогою, також знайшов декілька підосиновичків. Ну, це після дощу вони ось так біля поля вистрибують, тому що було декілька днів морозу, а зараз трошки потеплішало і гриби знову вистрибують. Ось бачите, молодесенькі, щойно-щойно виросли. Що ж, друзі, вийшов подивитися гриби, тому що ось там знайшов наверху ті три підберезовики. Думаю, йду подивлюся тут біля хати в ліщинах. Ось тут курятник, бачите, попереду. І тут такий білий гриб. Я був в шоці, коли його побачив. Ось такий гриб мені попався. Це просто фантастика. Білий гриб. Ха! Та стільки грибів у лісі великому вже не, як у мене під хатою. Ну, подивіться, який красунчик. Прямо під хатою. Ось так. Ось там хату видно. Я вже не раз тут показував, що знаходжу гриби. Ось так. Ось там ще червоних мухоморів є купа. Але ось поле тут уже. І біля поля ось так краєм ока помітив такого білого гриба. Ех, супер! Ну, йду дивлюся ще далі. Можливо, якесь невеличке відео зроблю, пошукаю ще грибочки. Так, я знову з напарником збираю, він мене видивив, зразу прибіг. І знайшли ми ще з ним ось такі два грибочки. І маленькі такі. І у нас вже знов ось такі чотири темні підберезнички. Забираю і йду далі. Так, друзі, знов підберезничок, їх багато-багато. Ну, дощик пішов, вони повистрибували в великих кількостях. Я бачу так, що їх набрати можна вдосталь.
Трошечки не дочистив. Ще треба було глибше відрізати. Ну, залишки відчищу вдома. Дивіться, скільки... Ой, листочок зловив. Дивіться, скільки вже знайшов. І зараз іду ще там. У мене є одне дуже класне місце, де підберезнички і підосиновички ростуть різних кольорів під тими кущами. І білі, і червоні, і такі жовтуваті всякі ростуть. Зараз ідемо дивитися, там вони, думаю, будуть, бо це якраз сезон на такі грибочки. Що ж, йдемо туди. Звичайно, дивно, що тут не знайшли цього гриба, тому що ось така дорога. Ось сюди люди ходять, та сюди ось так. І його тут не помітили, хоча людей багато. Люди прознали фішку, що гриби є, тому що потепліло, люди почали знов ходити. Я в попередньому відео говорив, що недавно викладав відео, там де говорив, що люди не ходять, грибів немає особливо багато. Але зараз люди почали знов ходити, тому що гриби почали знов вистрибувати. Пішли дощики, трошки дощило, тепер тепла погода. І ось такі красені знов ростуть. Забираю цього гриба і йду дивитися далі по ті біленькі підосиновички. Ми з Рижиком знову збираємо грибочки. Ось знайшли два підосиновики, точніше вже три знайшли, бо там ще одного видивив під березою. Але думаю, походжу ще тут подивлюся, чи немає. І, як бачите, є два тут. І ще один у мене, зараз покажу вам під березою. Не знаю, це може навіть підберезничок. Ну такий собі. Ні, це здається підосинович, а ні, підберезничок все-таки. Підберезничок. Ось такі три. Знов мені попались. Так, дивіться, тільки цих зібрав. Пройшов трошки далі, знайшов ще такі підберезнички. Ось тут, якби три, ну один дуже маленький. І ще один трошки далі ось. Так. Опа. Подивіться тільки ну. Це так. Оце так гриби ще є. Так, рижик, це рижик знайшов цих всіх. Ось так. Забираю, дивлюся далі. Хоча тут бачу ще щось, але ні-ні, це мені здалося. Так, на рівному місці вже який гриб підряд знаходжу, знов купка Підберезничків, але на цей раз одного навіть роздавив і потім почув, що наступив на нього. Ось так. Дивіться, яка купочка вже у мене є знов. Ось так. Так, залишив купку підосиновичків там, зверху, трохи вище. А знайшов такого ще біленького. І зараз ще один такий підосиновичок гарний мені попадається. Ну, бачите, трошки дощик у нас зморосів, і гриби почали вистрибувати знов. Підосиновички зараз подивлюся, а потім ще також їх віднесу додому і піду ще подивитися там у ліщаник, де ліщини ростуть. Що там буде? А це в нас що? А це ні, це гриб з дерева. Звідки він тут відвалився? Це, мабуть, хтось збирав гілки і відвалилося з гілки. Ось так, дивлюся далі. Як говорю, зараз піду ще подивлюся в ліщаник. Ось так. Поки що шукаю тут. Можливо, ще навіть буде й білий. Тільки на цих двох знайшов. Зразу ще один. І всі різні. Всі різного окрасу. Дивіться, в мене вже який червоний, білий, коричневий такий. Ха. Ось такі в мене грибочки різнокольорові. Так, знайшов ще одного маленького ось цього такого. Ось тут не можу вам показати. Дивіться, всі чотири різні. Всі чотири різного окрасу. Ось такі прикольні. Так, дивіться, повернувся додому. Ось мій результат. Це білі грибочки у нас получилися 4. І все решта це підберезнички і підосиновички. Ну, звичайно, ці білі грибки порадували. Ось цей найкращий. Ну, цей теж гарний. <clears throat> Вийшов у нас боровичок. І цей, що біля курятнику, знайшли ось такі 4. Ну і все решта це підосиновики, підберезнички. Ось стільки вдалося зібрати. Ну, як на мене, то це досить таки хороший результат. 29 жовтня — це прекрасний результат на таке число. Ось так, друзі. Ставимо лайки, підписуємося на канал, чекаємо нових відео.